Україно,Плачу слізьми над тобою. Недоле моя, що поможе ся туга? Що вдію для тебе сією тяжкою журбою? Гай-гай, невелика послуга. Чи я ж би такої бажала роботи, чи я ж би терпіла бридкі твої пута? Багато у серці моїм і одваги, й охоти, та й я ж у кайдани закута. Ох, сльози палкі, вони душу палили, сліди полишили огнисті навіки. Ті жалі гіркії, вони мені серце зв'ялили, даремні для нього всі ліки. Чи ж мало нас плаче такими сльозами? Чи можем ми, діти, веселими бути, як ненька в недолі, в нужді побивається нами? Де ж туга тута веселого слова здобути? От знову ридання оті навіснії у грудях мені закипають. Ой, доле, невже сі ридання тяжкі голоснії отак надаремне лунають? Говорять, що матері сльози гарячі і тверде, міцне є каміння проймають. Невже найщиріші кривавії сльози дитячі ніякої сили не мають?